Так, друзі, всім привіт, з вами я, Tank31, і це сервер TERRARIUM. Сьогодні в нас челендж. Хто швидше пройде паркур на час. Але все не так просто. Щоб його повністю пройти, треба знайти білу вовну, котра знаходиться у цьому місці. Перше місце отримує стак ДК. Друге місце отримує пів стаку ДК. І третє отримує 8 ДК. Всього у нас 4 учасники. Що ж, за скільки хто пройде, дивитися вже у відео. Дякую. Поки проходить. Його задача заключається в тому, щоб знайти білу шерсть якомога швидше. Але тут є прикол, то що якщо він впаде туди, там можна буде швидше знайти білу шерсть. Вовну, вибачаюсь. Так, давай, давай, Максиме. Я це, ну, проходив сам, ну, типу, тут можна пройти. Я перевіряв. Так, давай. Не у плоть прийдеться їсти. У мене картопля жариться там. Щось пише. Та ну буває. Буває, ти що? Ну, якось так, бачите? О. Це підказка, ну це дуже близько було у нього. Так. Ой. Ой, щось у мене пропінгувало. Чи у нього? Ну, давайте. Поки дивимось, як проходить Максим. Потім когось мені ще потрібно буде привезти, я не знаю кого. О, додумався, додумався. Так.
Іху! Він пройшов! Пройшов! Та знайти. Пройти паркур та знайти білу вовну. Але вона може бути не в кінці паркуру, а десь спрятана. Ну диви, якщо ти прийдеш в паркур, то можна, а можна і зараз, як хочеш. Це твій вибір. Тому що якщо ти туди впадеш, а біла вовна буде зверху, ти дуже багато часу втратиш. Думай. Ні. Тоді я починаю час. Все, пішло, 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 давай. Так, спостерігаємо за шоуменом. Як він проходить паркур. Здогадається тут він чи ні? Здогадається він чи ні, що все ж таки там біла вовна чи ні? Та, у Максима теж лагала одна. І на іншу переключився. Він знайшов білу вовну за 2 хвилини. Майже за 3. А ти думай. Якщо ти швидше нього знаходиш, то всіх, верніш, то ти отримуєш стак ДК. Перше місце стак, друге 32, третє 8. А тут гадай. Картини не можна ламати. <laughs> Ну да. Думай, думай. Тут тільки через картини. Може, потрібно ну, прокрастись. Не плавно. О. О. Хвилина 48. Ти молодець. Хвилина 48 це дуже гарно. Ти. Все, молодець, молодець.
Так, це другий учасник Dark Knight. Чекай, чекай, чекай. Об'ясню тобі правила. Тобі або потрібно пройти паркур, якщо там буде біла вовна, то ти отримаєш винагороду. Якщо там нема, тобі <laughs> ти просреш час, тобі треба знайти взагалі білу вовну. Якщо так. Вона може бути в кінці паркура, а може бути там. Може. На що три я вмикаю секундомір. Готовий? Один, два, три. Так, розумію. Ну, вон це далі є. Цепочка в нас це. Це ланцюг. А може і не бути на вершині, повторююсь. Може, ти правильно думав спочатку. Ну, подумай, хто за хвилин 48 може пройти цей паркур? Ну, так шоумен пройшов, я тобі скажу, хто перше місце зараз, це шоумен. У нього хвилина 48. Друге, поки що це Максим Порка, от той, у нього 2 хвилини 40 секунд. У тебе вже хвилина 40. О, здогадався, здогадався, молодець. Та, можна. Так. Якщо були б шалкери, <laughs> я би тут шалкери замість люків ставив. Ні, не так, не так, не так, там треба було відкривати. Добре, добре, добре. Шукай, шукай, шукай. Не туди. О, може, тобі треба шифтом це зробити через картини.
Уюху, у тебе. Так, це другий учасник Ваня. Ну що, ти готовий? Проходь сюди. Ось початок. Ні, може бути в броні, вона не заважає. Ну, подивись поки. Скажеш, як готовий будеш. Треба буде там трошки змінити, щоб не так палилося. Але воно так глаза не кидає, не кидається. Так, дивимося, що він тут. Розглядав, вивчай, вивчай. Можна йому за це час дати? Звісно, але не буду так робити. Якщо ви не вірите, що в мене ось є ДК зараз. Так. Ну що, готовий? Тоді на що 3 час піде. 3, 2, 1. Так, час пішов. Твоя задача знайти білу вовну. Вона може бути на кінці паркуру або ні. Швиденько проходиш. Так, друзі, він вже проходить <laughs> 23 секунди. Що всі лізуть на паркур? <laughs> Я не розумію, це типу принцип якийсь? Чи що? Він може втратити час. Ля, майже, майже, майже. Вже хвилина 10. Це смішно трошки. 15 років. 15, бачите? Там підплащення, котре в мене є. Дякую велике, що вони люки так скривають. Я там сам прибирав. Так, дивимось.
Думай, ти можеш зайняти друге місце вже. У тебе майже. Ну чого майже? Вже 2 хвилини. Може і не бути на криші. Може бути під землею. Картини не ламати, картини не ламати, картини не ламати. Може, shift потрібно застосовувати, подумай. Так, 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 так. 2:23. Досить добре. Дякую за участь і одразу питання. Тебе звати потім на гонку на човнах? Таймер готовий? 3, 2, 1. Час пішов. І в декотрих місцях потрібно буде крадькома проходить. Даю підказку. Тут будуть картини. Тут може ще й уважність твоя вивізе, тому що я трошечки змінив. От із-за того, що я трошечки змінив, дам підказку. Не обов'язково проходити паркур. Може, щось побачиш таке. Там. Де? Це камінь? А. Ні-ні-ні-ні-ні. Він як. Може, до речі, він як і підказка. Але подивись, може, на стелю і побачиш, що там дірка в краю. Як ти думаєш, навіщо вона? Так. Ламати блоки не можна. Крадькома можна, якщо що. Хвилин. Так, друзі. Перше місце у нас зайняв Ар'юсу. Друге Шоумен. Третє Ваня. Четверте Dark Knight. П'яте Максим Попка.
У першого час хвилина 47, у другого хвилина 48, у третього 2 хвилини 23 секунди, у четвертого 2 хвилини 28 секунд і у п'ятого 2 хвилини 30 секунд. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі і всім па-па.